Давайте трошки розтрусимо ножки, розворушимо їх сидячи, а потім піднімемось і позаймаємося з ортопедичними килимками і, сподіваюся, зробимо сьогодні багато балансів, стоячи на ногах. Давно не робили. Носочки на себе від себе. Ну, рахунок багато не знаю, скільки встигну. По колу стоп. І в інший бік. Пальці роз'єднуємо, з'єднуємо. Добре, і згинаємо, розгинаємо. Ще один раз. Добре. Зігнувши, відводимо в бік, приводимо і розгинаємо. Добре. І зараз ми підтягуємо обидві ноги, не дуже близько, і трошки нахиляємось вперед. І сідаємо рівно. І знову підтягнули, трохи нахилились і вирівнялись. Угу. Дихаємо вільно, не забуваємо про дихання. Ще один разочок. Дуже добре. І ставимо ноги на ширину килимка, руки назад. І опускаючи коліно в один бік, виштовхуємо таз. І в інший бік. Угу.
Ще по разу. Гаразд. І робимо позу колодязя, стопа до стопи, квадрат. Тобто подалі від себе стопи. Угу. Беремо себе за щиколотки, лікті кладемо в коліна, робимо вдих. І з видихом намагаємось утримувати рівний хребет. Опускаємось вниз, направляючи всю вагу в лікті. І тепер починаємо тиснути колінами в лікті, ніби хочемо зібрати в ноги, утримуємо напругу по стегнам. Раз, два, три, чотири, п'ять. Робимо вдих. І видих, опускаємось нижче. Добре, збираємо ноги разом. І ще разочок з боку в бік. Угу. Гаразд. І піднімаємось. Піднімаємося, беремо ортопедичні килимки, стаємо на них. Хорошо, постоїмо. Та то все одно. То я так кладу, мені так ніби вони ближче. Це взагалі немає різниці.
Да. Ні, та воно потім, щоб не розходував.
Переносьте вагу на п'ятки, на носочки, направляючи свій таз то вперед, то назад, то вперед, то назад. Добре, з боку в бік, по колу таз.
В інший бік. Ну, витяжка ніби вмикається так. Якась серйозна витяжка, бо все-таки мінус 3 поверха це має бути якась потужна витяжка. Гаразд. І зараз трошечки, якщо в кого є змога, попіднімайтеся на носочки, на п'яточки, відриваючи почергово. Угу, стопи. Добре. Якщо виходить, також поперекочуємося з зовнішньої бічної на внутрішню бічну сторону стопи. Попритискаємо носочки, попритискаємо п'яточки, але не сильно, не сильно. Добре, і попіднімаємо високо ноги. Постукаємо себе п'ятками по попі. Добре. І якщо в нас виходить, переносимо вагу на праву стопу. І ліву ножку піднімаємо, трошки постоїмо тут. Ставимо і так само на ліву. Ще раз на праву. Ще раз на ліву. І попереходимо з килимочка на килимочок, прокрутившись один раз навколо себе в один бік і один раз в інший бік. Але стараємось гарненько ставати стопами на килимок, гарно промасажовувати їх з усіх боків. Придумала нову вправу. Ставайте лівою ногою на правий килимок. І ось так от навхрест походимо.
Не сходьте, не сходьте. Якщо... А, до речі, да, якщо важко, то можна сходити. Так легше, да. Легше, легше, да. А тепер давайте назад. Ще якщо не дивитися під ноги, то і старатися попадати на килимок, взагалі гарно буде теж для мозку. Угу. Молодці. Чудово. Все, сходимо, прибираємо в бік. Запахло якоюсь вівсянкою.
Щось наче готує.
Вівсянка, да. Ну, такого ще не було, щось новеньке, носочки, п'яточки, може, у нас якась кафешка запрацювала або їдальня. Треба спуститись вниз, перевірити.
Вже є.
Ну, є, але ж вівсянкою не пахло в нас вранці раніше.
Вже була тут, да?
Добре, зовнішня, внутрішня сторона стоп. По колу. Гарно сьогодні розминаємо повністю ноги. В інший бік. Притискаємо повністю стопи до підлоги, чіпляючись пальцями і плюсною, притискаючи п'ятку, піднімаємо купол стопи і опускаємо. Зверніть увагу на те, що плюсна під великим пальцем не піднімається. Тобто оцю діляночку ви повністю притискаєте, ніби захоплюєте килимок на себе. І ваш купол стопи піднімається, напружуючись, і розслабляється. Продовжуємо. Ще. І зараз, піднявши купол стопи, потримаємо 10 рахунків. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І розслабили. Добре. По колу одна стопа, пальці впираються в підлогу. В один бік крутимо. <coughs> В інший бік крутимо. Та сама нога, але обережно завертаємо пальці всередину, в інший бік.
Угу. Дуже добре. І переходимо до іншої стопи. Впираючи пальці в підлогу по колу в один бік, в інший бік. Загортаючи пальчики всередину, в інший бік обережненько. Хорошо. Притискаємо повністю стопи до підлоги, зачіпляємось пальчиками і всі пальці притискаємо, а великі пальці на ногах піднімаємо. І опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. Намагайтеся підняти великий палець так, щоб плюсна під ним залишилась на підлозі. Це складнувато. Але піднімайте, утримуйте кілька секунд, притискайте плюсну, а пальчик нехай піднімається. І опускаємо. І зараз піднімемо, притиснемо плюсну, пальчик над підлогою <clears throat> і 10 рахунків тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили великий палець і великі пальці ніг притиснуті до підлоги. Піднімаємо решту 4 пальці з одні на інші і намагаємось їх розкрити в сторони, ба більше ще й мізинцем потягнутися в підлогу, якщо це виходить.
Піаніст.
<laughs> Ну, да. Хорошо, і розслабились. Трошки зняли напругу. І ще разочок. Великий притиснули, решту 4 пальців на кожній нозі підняли, розчепирили в сторони і мізинчиком тягнемось в підлогу. Добре, опустили, знову трошечки зняли напругу. І третій раз великий пальчик притиснули, решту підняли, розчепирили в сторону, мізинчиком тягнемось в підлогу. Причому в цьому випадку не дивитися не виходить. Треба дуже гарно, ну в мене принаймні, якщо хто може, але треба контролювати, бо кожен живе своїм життям, у всіх кожного свої плани, виявляється, з пальців. Гаразд, все, зняли напругу, трошечки струсіть ніжки. І далі, ще не все.
Розвертаємо, бо сьогодні багато будемо на стопах стояти, то нехай вони будуть у нас готові. Розвертаємо ніжку на бічну сторону зовнішню стопи і робимо рухи, загрібаючи до себе. Намагаємось притиснути повністю ногу від п'ятки до мізинчика, як там виходить вже. Ось такі рухи.
Заносить. Мене заносить всю.
Ну, ви ж стараєтесь, тому так і відбувається. Гаразд. Та сама стопа, але на внутрішню бічну ставимо і в інший бік рухи. Ух, щас видобуду вогонь з килимка. Старайтесь теж притискати. Ну, це тільки щоб нічого не загорілося. Легше? Мені навпаки. Супер. Переходимо до іншої ноги. Знову зовнішня бічна і рух до себе. Прекрасно. І внутрішня бічна, і рух від себе. Від себе. Туди. Угу. Супер. І знову струсіть стопи. Клас. Попіднімайте високо. Постукайте п'ятками по попі. Ноги на ширині таза. Тримаємо поперек. І по колу таз в один бік і в інший. Вдих вгору. Видих, руки назад в замок. Плечі назовні, підтягніть підборіддя, потягніть підборіддя вгору.
Рівна шия. Роз'єднуємо руки, вдих. Опущені ребра, рівна спина і вбік витягуємось, руки по діагоналі, верхні ребра штовхаємо вгору. Вдих, бічні, бічні ребра. Видих, штовхайте вгору. Вдих, витягуємось. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І руки вниз. Видих, плечі назад, плечі вперед, лікті назад. Старайтеся з'єднувати лікті попереду. Угу. В інший бік. Великий палець кулачок, по колу руки в один бік і в інший. Дихайте. 4, 3, 2, 1. Візьміть себе за лікті, плечі почергово притискаємо до себе одне інше. Хорошо, на вдосі зводимо лопатки. На видосі розводимо. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. І кладемо пальчики на плечі, скручуємось в один бік, в інший стараємось таз тримати рівним. Добре, пальчики вгору, пальчики вниз. Поз'єднуйте, пороз'єднуйте і струсіть. Підборіддя вперед-назад. Підтягніть, опускаємо вниз, піднімаємо вгору. Рівна шия підтягнута підборіддя, вухо штовхаємо вгору. Рівна шия підтягнута підборіддя, плавно повертаємо від плеча до плеча.